Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І сьогодні говоримо про болісні у всіх сенсах питання – про українську медицину. Всім відомо, що медицина в Україні безкоштовна. Ну, на сторінках Конституції. Всім відомо, скільки нині насправді коштує похворіти. І те, що медична реформа, яка була однією з топ-тем цього літа, так і не розпочалась, теж, певен, для вас не секрет. Парадокс у тому, що попри усі інколи добровільні, а інколи відверто примусові збори коштів у державних лікарнях, на них виділяється купа грошей з бюджету. Я зараз просто відчуваю, як медичним працівникам від гніву подих перехопило, тому поясню. Цих коштів, звісно, недостатньо, але це не скасовує того факту, що у абсолютних значеннях суми чималі. І ми дослідили декілька випадків, коли це фінансування якось не дуже відбилось на якості державної лікарні, але при цьому декларація головного лікаря виглядає так, ніби він керує лікарнею приватною. Анамнез від Лесі Іванової.
В 2011 году, в конце марта, где-то срок был 7-8 недель, в пятницу вечером по скорой забрали с кровотечением, подозрение на прерывание беременности. Скорая быстро приехала, в роддом доставили тоже очень быстро. В приемном отделении принимала очень приятная доктор.
На цьому приємності у другому пологовому будинку Києва для Оксани закінчилися. Доставленій по швидкій із кровотечею вагітній треба було зробити ультразвукове дослідження. Але на цю просту процедуру її змусили чекати аж до понеділка. А лікар видав фразу, що врізалася Оксані в пам'ять на все життя.
В понедельник на УЗИ посмотрим. Живой – хорошо, нет – почистим.
Это, в принципе, ничего страшного, это естественный отбор. Организм отбраковывает. Это спокойно абсолютно было вот как само собой. Вот, ну, понятно, что для них это поток. Меня это, конечно, 2 дня, понятно, что там проревело, прорыдала.
З дитиною виявилося усе добре, однак жінку лишили під наглядом лікарів. Добитися від них пояснень, що сталося і чому, за цілий тиждень не змогла.
Даже подойти и спросить, что у меня, какой у меня диагноз, вот, ну, зачем, что и как, никто ничего не отвечал. Заведующая с таким пренебрежительным тоном было сказано: откуда я знаю, я что, вас с детства знаю? Может, вы там на базаре где-то работаете, ящики таскаете.
Натерпівшись цинізму і хамства, свої пригоди в пологовому жінка вирішила завершити і народжувала уже в іншій лікарні. Інша пацієнтка цього ж пологового просить не показувати її обличчя і змінити ім'я. Її історія закінчилася набагато гірше, аніж у Оксани.
2 роки тому під час першої вагітності у мене почалася вночі кровотеча, мене по швидкій з загрозою викидню забрали у другий пологовий.
У пологовому будинку не виявилося навіть кровоспинних препаратів. Їх посеред ночі послали шукати чоловіка вагітної.
Це була друга ночі. Йди шукай цілодобову аптеку. Тут якась є за рогом, але ми не знаємо, чи вона цілодобова. Він знайшов цю аптеку, вона була зачинена, потім поки спіймав таксі, таксист теж не знав, де є цілодобова аптека, поки знайшли. Тобто хвилин 40 його не було, лише через 40 хвилин, коли він привіз ліки, мені почали щось робити.
Не було в лікарні не тільки препаратів. Складалося враження, що там немає взагалі нічого.
Запитала, чи привезла я білизну постільну, сказала, ні, звичайно, я не знала. На мене накричали, що типу, ви куди їдете, ви ж в лікарню їхали, що ми вам будемо стелити, як ви тут збираєтеся спати. Потім спитала, чи є в мене одноразові пелюшки. Я сказала, що ні, звичайно. Вона на мене теж накричала, що в них немає фінансів, щоб мене спонсорувати.
Спеціаліста з УЗД теж не було. Тільки вранці дівчину відправили на ультразвук, коли вже було запізно.
Коли я його на УЗІ запитала, чи є якийсь шанс зберегти дитину, він мені буркнув: ви вообще смотрите, що з вас виходить? Ну, тобто цитата. Вислухала дуже багато лекцій про те, яка я невдячна, що в них немає фінансування, вони і так роблять, що можуть. Каже, ну, ви нічого не робили всю ніч, дитину не зберегли.
Про те, щоб зберегти свої запаси, натомість подбали добре.
Не могли випустити, поки я їм не купила внизу в аптеці, не повернула дві одноразові пелюшки, які вони мені з таким криком вночі видали.
При цьому на форумах мами жваво обговорюють, що зробити, аби за тобою справді наглядали, допомагали і у найважливіший момент справді були поруч. Попередньо домовитися з лікарем за пологи, домовитися неофіційно, заплатити, звісно, теж.
Рожала в 2013 году в киевском роддоме номер 2. Роды стоили $800. Кто рожал в 2015 по договоренности? Что почем там нынче? 600.
От 500 до 900.
Я рожала за $800, а сейчас вроде 900.
І порівнюють, як воно – народжувати по домовленості і без, або незаплановано потрапити не до того, з ким домовлявся.
Рожала во втором роддоме в 13 и 15 году. В первые роды был договорной врач. Постоянно заходил в палату, смотрел раскрытие, рекомендовал позы, слушали сердечко. В 15-м договорной врач не смог приехать. Ну, бывает. Рожала с дежурной бригадой. За 2 часа врач зашла один раз, я ей говорю, что у меня схватки каждую минуту. Она такая: «Да-да-да», и ушла. В итоге на мои крики прибежала акушерка, уже была видна головка. Экстренно собирали бригаду. Малыш весь синий родился. У меня вообще такое ощущение, что если бы акушерка не проходила мимо по коридору, то я бы сама рожала.
Киянка Анна народжувала в другому пологовому минулого року. Каже, принципово зробила це без доплат і все пройшло добре. Але і для тих, хто домовляється, і для тих, хто ні, все ж існує один уже загальний платіж, так званий благодійний внесок. Про нього жінка дізналася на зборах, що їх головний лікар влаштувала для усіх вагітних, хто хотів народжувати у цій лікарні.
Всем в актовом зале объявили о том, что вместе со всеми документами нужно будет еще принести оплаченный корешок в кассе. У них же там на месте определенной суммы, это было 2000. В кассу, которая находится там же на этаже, не в каком-то другом банке, его нельзя оплатить только там. Притом говорится, что еще и касса не работает не каждый день, в определенные часы. Вот нужно прийти. Ну, это были часы как раз проведения вот этих собраний. Люди все-таки, ну, задумываются о том, нужно ли им платить, но слова о том, что когда вы ночью поступите, и у вас не будет этого платежа, и касса будет закрыта, и мы не сможем вас принять, ну, как-то, я так понимаю, людей подталкивают к тому, чтобы это сделать.
При цьому на руках ніякого документу не залишається, розповідає Анна. Корінець забирають, коли приїжджаєш народжувати. Усі ці історії про цинізм і хамство, про відсутність елементарних медикаментів, про неофіційні платежі і про добровільно-примусові благодійні внески сталися за керівництва другим пологовим Тетяни Пехньо. Вона очолює лікарню і нині. Та коли про свій пологовий розповідає сама Пехньо, складається враження, що вони з пацієнтами говорять взагалі про різні медичні заклади. Лікарню Пехньо називає доброзичливою до дитини.
Нам дуже хочеться, щоб у нас було таке розуміння, як довіра один до одного, повага один до одного,
Накричала, що в них немає фінансів, щоб мене спонсорувати.
шанування незалежно від того, хто якої спеціальності і якого статусу, якого статку. Перше має бути людяність.
Может, вы там на базаре где-то работаете, ящики таскаете. Живой? Хорошо. Нет, почистим.
Ніяких домовлянь і платних пологів, каже, тут немає. Точніше, спробуйте довести.
Ми з вами не на ринку, де ми торгуємо 3 чи по 5, як знаєте, в цьому анекдоті. Якщо хтось це сказав і може це довести, будь ласка, йдіть до суду.
Благодійні внески, переконує, абсолютно добровільні, ніякої фіксованої суми не існує.
Хтось несе 50 гривень, хтось 100, хтось 200, хтось 300, хтось 1000, півтори. Завжди говоримо, що прошу, скільки ви зможете.
Сумму в 2000, ее озвучивают как какую-то обязательную для всех одинаковую или говорят, ну там, внесите кто сколько может, ну то есть, или...
Одинаковую для всех озвучивают.
То есть вариантов нет?
Нет вариантов. Ну, насколько я помню, эта сумма просто указана в корешке.
Взагалі про благодійні внески Пехньо розповідає багато. Жаліється, що тільки з їхньою допомогою можна закрити дірку в бюджетному фінансуванні лікарні.
Кошти, які нам вносяться благодійниками, вони спрямовуються на те, що недофінансовує держава. Значить, в кошторисі, в бюджеті, які нам, наприклад, на це півріччя дано або на кожного року, 82% це є заробітна плата і нарахування на заробітну плату. Лишається всього 18%, яке в себе включає електроенергоносії, то електроенергію, водопостачання, водовідведення, горяча, холодна вода, трошки на харчування і невелика кількість на ліки. На харчування держава нам виділила на добу на вагітну жінку або породіллю з дитиною 3 гривни 50 копійок. Скажіть, будь ласка, зможете ви 3 рази прохарчувати таку пацієнтку? Зараз у нас щоденно ми харчуємо пацієнтів на 12 гривень, тобто 3,50 держава, все інше за рахунок благодійних внесків. Щодо надходжень благодійних, в середньому, якщо це обґрунтувати, об'єднати, це в межах 7-8 мільйонів в рік.
Коли пацієнтки розповідають про відсутність елементарних медикаментів і витратних матеріалів, а сама Пехньо визнає, що докуповувати їжу, ліки та обладнання доводиться коштом пацієнтів, неможливо не поцікавитися іншою бухгалтерією та забезпеченням самого головного лікаря. Вранці Пехньо з будинку в селі під Києвом забирає на роботу старенька «Волга». Село під Києвом – це заможна Петропавлівська Борщагівка. А будинок – ось цей білий маєток на 700 квадратів, донедавна записаний на 90-річну свекруху Пехньо. Цієї весни переоформлений на чоловіка. Василь Пехньо – науковець, очолює Інститут загальної та неорганічної хімії. Із доходів – зарплатня, пенсія та допомога від держави – близько 27 тисяч на місяць. Сама Пехньо заробляє близько 22 тисяч на місяць. В гаражі у родини головного лікаря автівки цікавіші за «Волгу». У чоловіка Hyundai Santa Fe купували вживаним за 7 тисяч доларів. У сина, котрий вчиться на медика, Suzuki Grand Vitara. Практично новий, обійшовся у 27 тисяч доларів.
У дочки також медика раніше була в гаражі Honda CR-V. Така вживана коштує від 20 тисяч доларів. Також у Пехньо-молодшої власний будинок у Дмитрівці, що під Києвом, на 300 квадратів. Згідно з деклараціями, у подружжя Пехньо також чимало готівки. Загалом 50 тисяч доларів і майже 3 мільйони гривень. На наше прохання пояснити статки родини Пехньо наполягає, не такі вони вже і вражаючі.
Будинок, будівля, придбана батьками чоловіка 16 років тому назад. Станом на сьогоднішній день будівлі 23 роки. Ринкова вартість, яку перед заповненням декларації ми все ж таки попросили <laughs> батьків провести оцінку, складає около 20 тисяч умовних одиниць.
Знайти в цьому селі будинки за 20 тисяч нам не вдалося. Найдешевші за 35 виглядають отак або отак.
Ми маємо транспортні засоби, два. Їм понад 9 років. Все інше є чітко вказано в декларації.
А от щодо походження всього, що в декларації, головний лікар відповідає лаконічно, в деталі не вдаючись.
Наші статки, вони статки не тільки нас з чоловіком, це статки багаторічні і всієї нашої родини.
Не пологовими єдиними. В очільників звичайних районних лікарень зі звичайними бюджетними зарплатами справи часто йдуть так само небюджетно. Ось у цьому будинку на понад 400 квадратів мешкає керівник 8-ї київської лікарні Анатолій Пілецький. Цікаво, що земельна ділянка в декларації Пілецького навіть не значиться, а сам будинок чомусь записаний як недобудова. З далеких 90-х Пілецький працює у державних лікарнях, бізнесу ніколи не мав, так само, як і його дружина і двоє синів. Зранку головного лікаря забирає з дому непримітний «Фольксваген». Хоча насправді особистий автопарк Пілецького набагато цікавіший. Під лікарнею його чекає вже зовсім інша машина. На новий 2017 рік Пілецький купує новенький Volkswagen Tiguan. Таке авто вартує майже 4 річні доходи бюджетника. У квітні Пілецький купує ще один Tiguan, уже за 6 своїх річних зарплат. І це вже четвертий Tiguan Пілецького за останні 10 років. Стабільність. Із готівковими коштами склалося менш стабільно і навіть трохи нервово. У 2014 році Пілецький заніс до банку досить круглу суму. Поклав на рахунок понад 200 тисяч доларів і 400 тисяч євро. Але коли захотів забрати їх назад, то не зміг. Через обмеження НБУ банк просто не міг видати в одні руки таку кількість готівки за раз. Тож довелося йти до суду. І суд постановив гроші віддати.
От тільки куди вони за рік поділися, незрозуміло. В декларації за 2016 у Пілецького лише 12 тисяч заощаджень. Спілкуватися з журналістами про свою декларацію Пілецький часу не знаходить. У нього на цей день були цікавіші плани.
У мене літак, шановна, мені треба ще валізу зібрати.
Так 5 хвилин буквально.
Я наголошу, лікарі не повинні заробляти мало. Серйозно, не повинні. Але ситуація, коли у державній лікарні розгортають фактично приватну практику з обов'язковою, як бачили, оплатою, вона нездорова. Адже, ну, це ж вже не віддячити лікарю, це заплати або здохни. І зробити таку систему, ну, просто неможливо без, принаймні, відома головного лікаря.
Наразі система влаштована так, що керівника медичного закладу обирає той, кому цей заклад належить. Тобто, якщо Київська міська клінічна лікарня, вирішуватиме КМДА, якщо Національний інститут підпорядковується напряму Міністерству охорони здоров'я. Здавалося б, проста система, але з роками вона мутувала у непросту ієрархію хабарництва.
Фактично, це феодальна система. Ти з самого початку платиш, щоб в неї зайти, і ти платиш до кінця. Люди, які очолювали, скажімо, там департамент охорони здоров'я там, в міській чи обласній раді, чи районній раді, призначали своїх керівників лікарень. Лікар нижчої ланки мав брати там якісь хабарі, подяки, мав якусь певну суму сплачувати керівнику лікарні, головному лікарю, а те потім далі все передавалося по схемі, тобто там або в районну там раду, або тому, хто ти призначив. На цьому, наприклад, погорів нещодавно, як ми пам'ятаємо, заступник міністра охорони здоров'я Василишин, який був керівником Олександрівської лікарні в Києві, який брав хабарі за те, що влаштовував людей на роботу. І завжди ставлять людей, які просто правильно вміють менеджерити цей процес отримання коштів.
Окрім того, система бюрократичних вимог до керівника була вибудована так, щоб нові і чужі в систему пробитися не могли.
Підтвердження кваліфікації, яку кожні 5 років має проходити лікар, спеціалізації, верніше. І, скажімо, якщо ти поїхав за кордон і 10 років пропрацював навіть супервисококваліфікованим лікарем за кордоном на новітньому обладнанні і досяг там величезного визнання, повертаючись в Україну, ти ніхто.
Альтернатива таким прямим призначенням існує. Це відкриті конкурси. Наразі в процесі розробки постанова Кабміну про конкурсні призначення керівників медичних закладів. Поки що процедуру придумали таку. У комісію для відбору керівника має увійти від 8 до 12 людей, порівну представників органу управління та громадськості. Кваліфікаційні вимоги до конкурсантів встановлює МОЗ. Кожен кандидат проходить співбесіду і подає своє бачення розвитку лікарні на найближчі роки.
Комісія обирає двох фіналістів. Орган управління визначатиме один переможець, другий запасний. Тривати все це має не довше 2 місяців. Увесь процес відкритий для ЗМІ. Із подібними відкритими конкурсами в Україні чимало проблем. Професійних кадрів бракує, а навіть ті, хто є, не вірять у прозорість конкурсу. Відтак часто замість свіжої крові подається та сама стара гвардія. Так було і з конкурсом на керівника головної дитячої лікарні «Охматдит».
Я просто пам'ятаю, коли, наприклад, там фонд «Таблеточки», який допомагає діткам хворим онкологію, задавав питання: а скажіть, чого ви досягли, що ви гарного зробили для Охматдиту? Один з керівників окремого відділення сказав: ну, ми мікрохвильові пічки поставили їжу гріти. Ви знаєте, коли це візія і бачення того, як має розвиватися дитяча лікарня, це лякає.
Але активісти стояли намертво, відхилили усіх і продовжили конкурс.
І коли цих людей не вибрали, це стало таким дзвіночком для інших, що насправді конкурс чесний. І на наступний конкурс вже подалися люди з бізнесу, подалися люди з приватних клінік, керівники приватних клінік, подалися люди з регіонів.
І саме з регіонів, зрештою, обрали нового керівника. Ним стала Ірина Садов'як, головний лікар Коломийської районної центральної лікарні. У декларації Садов'як скромні стара квартира і ділянка. Ні маєтків, ні позашляховиків. У її презентації, окрім питань управління і фінансування, йдеться про відновлення елементарної поваги до пацієнтів
Мати страждає від того, що вона не розуміє, заходячи в заклад. Вона розуміє, вона надіється, що вона попала в професійні руки, але, на жаль, деколи ми своєю такою агресивністю, таким неспівчуттям, такою відсутністю поваги і турботи, ми не даємо їм можливості проявити себе як спеціалісти, бо вона, знаючи, отримуючи цю агресію, вона вже не вірить нам як лікарям.
і про нетерпимість до корупції.
Я абсолютно категорично відношусь до того, щоб люба винагорода була в лікувальній установі, тим більше за якісь такі адміністративні послуги. Цього немає і не буде, і я в цьому впевнена.
Скільки вам вдалося звільнити лікарів за невідповідність займаній посаді або за хабарі?
Троє таких у нас є. Вони пішли з тих посад, вони не займають завідуючі посади, завідуючі відділення, вони покарані.
Експерти зазначають, проект по конкурсах ще сирий. Він добре спрацює для лікарень національного рівня у Києві. Тут є потужні громадські організації, які не дадуть змахлювати, і увага ЗМІ, які не дадуть розслабитися.
Коли ми говоримо про регіони, там набагато важче, там менше уваги ЗМІ, менш потужні громади. І зазвичай те, що я бачу, в громадські ради, причому це не тільки в медицині, а в усіх інших сферах, входять свої кум, сват, брат, які вибирають вже своїх. Тобто ти своєму куму подзвонив, він там поставив галочку, що громадська рада це погодила, немає заперечень. Тому є речі, які можуть зараз працювати на національному рівні. Ця концепція, яка є, вона досить непогано прописана. Треба продумувати зараз інший механізм для регіонів.
Однак найважливіше те, що початок очищенню системи закладено. Головне – довести почате до кінця.
Я наголошую ще й на тому, що ми не робимо узагальнень. Для цього сюжету дослідили дуже багатьох керівників медичних закладів, а побачили ви лише кількох, тому що, є такі головлікарі, які реально живуть у гуртожитку. І це, до речі, теж неправильно, зважаючи на рівень відповідальності і нервовості цієї роботи. Лікарі мають отримувати не те, що їм платить держава, тому що це сором. Але і розгортати приватну практику за державний кошт – це теж сором, це інша крайність. Йдеться про те, що медицину, як і держпідприємства, як і прокуратуру або суди, потрібно виводити з тіні. І вона має бути нехай і не із 100% державним, але із 100% прозорим фінансуванням. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось за тиждень.